Polestar 6 2026 року – це уособлення майбутнього електричного класу преміум. Цей автомобіль поєднує в собі силу, витонченість і інтелект, створюючи відчуття гармонії між людиною та технологією. Темно-синій колір кузова додає йому глибини та аристократичності, підкреслюючи спортивні лінії та витончені форми кузова. Електричний родстер оснащений потужною системою приводу на всі колеса, що забезпечує розгін від 0 до 100 км за годину менше ніж за 3,5 секунди. Завдяки новітній батареї з великим запасом ходу понад 600 км, Polestar 6 дає змогу насолоджуватися подорожами без компромісів. Інтелектуальна система керування енергією автоматично оптимізує витрату електроенергії, підтримуючи баланс між динамікою та ефективністю. Інтер'єр – це поєднання скандинавського мінімалізму та передових технологій. Екологічні матеріали, панорамний екран з AR-інтерфейсом і віртуальний асистент створюють відчуття майбутнього, де все підлаштовано під водія. Polestar 6 використовує штучний інтелект для прогнозування потреб від клімат-контролю до навігації та безпеки. Безпека, як завжди, залишається серцем філософії бренду Polestar. Авто обладнане адаптивною системою контролю руху, розпізнаванням дорожніх ситуацій та автопілотом нового покоління. Polestar 6 – це не просто автомобіль. Це маніфест елегантності, технологічної сили та відповідальності перед майбутнім. Темно-синій родстер 2026 року символізує шлях у світ чистої енергії, де кожен кілометр – це гармонія швидкості, стилю та свідомого вибору.